Вітаю! В ефірі «Погода» на телеканалі ВІККА і я її ведуча Софія Петрова. двадцять другого вересня в області сонячно. У Черкасах буде плюс двадцять два — двадцять три градуси вдень та чотирнадцять градусів вночі. В Умані та Звенигородці хмарно. Температура тримається в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла вдень. Вночі ж стовпчики термометра покажуть чотирнадцять градусів тепла. У Каневі та Золотоноші похмуро, але без опадів. Стовпчики термометра вдень покажуть двадцять два — двадцять три градуси з позначкою плюс, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. У Смілі та Чигирині переважно хмарно. Вдень двадцять п'ять градусів вище нуля, уночі чотирнадцять градусів тепла. А я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі на телеканалі ВІККА.